Якщо ви не маєте часу відвідувати косметичний салон, ви можете отримати косметичну салонну процедуру в домашніх умовах з інноваційною біоцелюльозною маскою з лінійки TimeWise Repair. Біоцелюльозну основу отримують в результаті тонкого процесу мікробіологічної ферментації натурального соку кокосового горіха, який в своєму складі має ліпіди, протеїни, комплекс вітамінів А, С, групи Б, мікроелементи, мінеральні речовини. Біоцелюльоза діє як абсорбент. Це понад тонке природнє волокно, має можливість вбирати і утримувати величезну кількість рідини в 100 разів більше своєї ваги. Виявляє компресійно підтягуючі дії. Після разу використання маски вже помітно, як шкіра стає свіжою, покращується овал лиця, зменшуються зморшки. Маска зволожує шкіру на 24 години. Спочатку добре очищуємо лице, а щоб підсилити ефект, наносимо сироватку з вітаміном С. Потім наносимо маску і кайфуємо 30 хвилин. Технологія допомагає інгредієнтам, що входять до складу маски, активно проникати в дерму. Біоцелюльозну маску недарма називають другою шкірою. Спробуйте, і ви переконаєтесь.